Привіт, малята! Пропоную разом виконати ранкову гімнастику.
А називається вона "У зимовому лісі". Тож крокуємо до лісу, звичайна ходьба. Ходьба з високим підніманням колін. Ноги вище піднімаємо, через намети крокуємо. Ходьба навшпиньках. Обминаємо шишки. Молодці! Переходимо до основної частини, а допоможуть нам цеглинки з Лего. Вправа перша. Підставимо долоньки сніжинкам. Вихідне положення. Основна стійка. Цеглинки до плечей. Один цеглинки вгору, два цеглинки донизу. Три вгору, два донизу. Тож почнемо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вправа два. Ялинки хитаються від вітру. Руки догори. На один нахил вліво, на два вихідне положення. Три вправо, чотири вихідне. Тож почнемо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вправа три. Загрібаємо сніжок. Вихідне положення. Стоячи, стоячи, присідаємо, кладемо цеглинки. На раз встали, два сіли, цегли, цеглинки зібрали, встали. Раз сіли, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо чотири. Стрибаємо по снігових наметах. Цеглинки покладемо на підлогу.
Руки на пояс та стрибаємо навколо них. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! А тепер відновимо наше дихання. Вихідне положення. Основна стійка. Долоньки перед обличчям. На один, два вдихаємо, три, чотири видихаємо. І розтираємо наші ручки. Тож приступимо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці!
Дякую, ви гарно справились. Я впевнена, що день сьогодні буде чудовий.